А ми даруємо пляшку олію за три відповіді. Ви олію вживаєте?
Да.
Скільки коштує літр олії в магазині?
Зараз, не знаю, где-то семьдесят гривен или вот так. Мы переселенцы в одной церкви оказывают помощь. И там дают масло. Поэтому, так сказать, насчет цены, ну, я смотрела в А Т Б, где-то там шестьдесят-семьдесят гривен такой более, наверное, дешевый.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, скільки має коштувати е, натуральна олія без додавання хімії, зроблена натуральним методом?
Понимать, это все зависит от количества денег в кошельке. Если пенсия четыре тысячи, то, естественно, мне самая дешевая. А если получать двадцать тысяч хотя бы, у меня бы, наверное, взгляды были совсем другие. Поэтому,
Хорошо, останнє питання. Як ви думаєте, скільки коштує ось наша натуральна олія без додавання хімії за, за один літр? Виробляємо її натуральним методом і не додаємо жодної хімії. Ви вгадаєте?
ну, не знаю, наверное, до ста гривен.
сто шістнадцять гривень, ви вгадали, плюс-мінус двадцять гривень. Це вам подарунок від нас. Вона натуральна, її можна зберігати три місяці. Ми дійсно не додаємо жодної хімії, абсолютно. Е, Вона запашна і вона фільтрована. Та все одно вона пахне дуже гарно соняшником. Я дуже вам вдячний, гарного дня.
Дякую, дякую.